Вас вітає місто Ужгород! Вашій увазі фрагмент музично-поетичної композиції «За волю України, добробут і славу». Незгасній та незгасимій пам'яті щасливих та трагічних днів вознесіння національного духу в Україні в усі часи її історії. Світлій пам'яті національних провідників Євгена Коновальця, Степана Бандери, Романа Шухевича, усім борцям за волю України, усім сущим патріотам України зі щирою молитвою та доземним поклоном присвячується. Перший подув весни, і твій віддих ще знову зо мною. Перший вітер дихне, і твоя широчінь у очах. За чужий горизонт, за цією чужою весною, вигоди твоя даль, твоя слава, твій біль і твій жах, дальній гомін росте, мов гарматний заобріний гуркіт. Тільки пісня, як хвиля, ударить той гук, мати гук, то кіннота весела, мушкети здобуті ще в турків, прапори, як вітрила, над лісом піднесених рук, а за ними колони, піхота струнка й легкостопа, ген полки за полками, і ось повертається все. Так стає несмертельність, чи бачиш недавня Європа? Марш полеглих, марш мертвих, то співи їх вітер несе, то стихають їх рани, їх кров переквітла на маки.
О, святий Пантелеймон, їм зцілив калічені тіла, і на лицях їх сонце, на грудях невидані знаки, і під стопи дзвінки, їм покірно земля попливла, і на лицях їх сонце, на грудях невидані знаки, і під стопи дзвінки, їм покірно земля попливла. Як ми можемо жити, сміятись та дихать? Як могли ми мовчати, не битись, а спать у ніч, коли у в'язниці спокійно та тихо ви збиралися вмерти у шість двадцять п'ять, а коли приволікся заплаканий ранок, вас покликала смерть у похмурій імлі. А тепер наші душі і топчуть, і ранять ваші кроки останні по зимній землі. А тепер в кожнім серці пожежу пригаслу розпалили ви знову, спаливши життя. І мов гімн урочистий, мов визвольне гасло, є для нас цих імен нерозривне злиття. Над могилами вашими тиша та спокій. А по рідному краю зловіщі вогні, і піти по слідах ваших скошених кроків рвучко тягнуться сотні окрилених ніг.
Ще все звучать гармати на горі, ще все співають наші кулемети, ще все стоять завзято в борні, лиш ми отут попалися в тенети. Ще б'ються хлопці, скільки стане сил, хоч і стоять без вигляду бою, не здав ще зброю лісовий наш тил, стріляють до останнього набою. Хай бачить окупант, хай бачить світ, що добровільно ми не піддамося, ми не М'які рутени, а граніт. І гордо українцями звемося. Хай бачить окупант, хай бачить світ, що добровільно ми не піддамося. Ми не м'які рутени, а граніт. І гордо українцями звемося. Ще б'ються хлопці у тяжкій млі, по снігу сіють ще криваві квіти, боронять клаптик рідної землі, а нам без діла в камерах сидіти. Так хочеться до них у гори в бій, розбиті в ці прокляті грати. Там гул гармат, я тут сам не свій, моя душа і плаче, і ридає. Хай бачить окупант, хай бачить світ, що добровільно ми не піддамося, ми не м'які рутени, а граніт. І гордо українцями звемося. Хай бачить окупант, хай бачить світ, що добровільно ми не піддамося, ми не м'які рутени, а граніт. І гордо українцями звемося.
Коли зоря на небі догорить і запалає знову в лісі ватра, піднесуть крила пісні до гори, до неба, волі, мужності і правди. Живе душа повстанська в лісах, на схилах вічності її плекають скелі. Зійшов на землю, тут чумацький шлях, тут все небо опустилося на землю і кличе знов до слави та звитяг нескорених ні москалям, ні німцям. Вирує тут артерія життя, аорта України і українців. Наш бандерівський стяг, ніби кров розілята поночі. Нас не вбила Москва, не зігнув ожидачений лях. І горіли свічки на могилах до правди охочих, щоби наша земля була дійсно українська земля. Недопалок свічі запалав в небі сонячним світлом. У проміннях свіча несла хвилі своїх Дністер. Вітер подихом крил розносив пісню волі по літу, бо у славі героїв Бо у славі героїв, бо у славі героїв стала вільна Україна тепер. Полюбімо Україну віднині свою достеменно, покохаймо її в досконалості світла й краси, боронімось любов'ю від зла, щоби були ми певні, що вклоняємось Богу у небі, що вклоняємось Богу у небі, що вклоняємось Богу у небі, а не Богу шматка ковбаси. Наш бандерівський стяг піднесімо до генного рівня, бо на ньому за волю у темряві пролята кров, щоб у прагненнях наших була над усе Україна. Тож плекаймо Україну завжди через Божу любов. Перестаньмо ховатися, браття, під маскою Юди, бо не буде від завтра в країни у нас поготів. Полюбімо Україну достойно, душею, як люди. Бо ми більшого варті, українці, ми більшого варті, ми більшого варті, як тридцять слизьких срібняків. Наш бандерівський стяг, ніби кров розілята поночі. Нас не вбила Москва, не зігнув ожидачений лях. І горіли свічки на могилах до правди охочі, щоби наша земля була дійсно українська земля, і горіли свічки на могилах до правди охочі, щоби наша земля була дійсно українська земля. О великий Боже, творче світів.
Ти, що сотворив небо і землю, і все, що на землі. Найрозумніше своє створіння людину ти наділив прагненням до свободи та волі. Ти дав їй зрозуміти, що свобода та воля, получені зі страхом Божим, є найцінніший скарб. А всяка неволя є велике нещастя. Великий Боже. Молимо тебе, змилосердися над українським народом. Молимо тебе, зітри кривду та неправду, що неволить його, і дай, дай йому зажити свобідним життям, щоб нікому не служив, крім тебе, і так свобідно прославляв твоє ім'я. Слава Україні!